Світлана Лисицька була зареєстрована в Олевському районному центрі ZAINATOSTI як безробітна і підходящу роботу знайти не могла доволі довго. Проте спеціалісти запропонували їй взяти одноразову допомогу і відкрити власну справу. Таким чином, незабаром в центрі OLEVSK з'явилося ось таке красиве і сучасне приміщення. Це стоматологічний кабінет, де вже сьогодні на нових робочих місцях працює четверо вчорашніх безробітних.
На сьогодні в державі існує TSENTR ZAINATOSTI, що підтримують таких починаючих підприємців, як ми. Ну, на сьогодні
Ну, ви скористалися одноразовою допомогою, так?
так, спочатку, ну, все одно вони нам пригодилися, скористалися одноразовою допомогою.
Ну, гроші невеликі, але все одно.
Потім TSENTR ZAINATOSTI надав нам працівників, які стояли люди без, без роботи. На сьогоднішній день люди відтрим-, отримали роботу. Дуже дякуємо, що є така підтримка.
Якомога швидше повернути людину до роботи – ось головне завдання Державної служби ZAINATOSTI. Саме тому її спеціалісти намагаються запропонувати безробітному максимально широкий спектр послуг. Завдяки підтримці служби ZAINATOSTI, наданню одноразової допомоги на відкриття власної справи, тут чимало людей взялися самі будувати власний добробут.
Люди з задоволенням йдуть, і на сьогоднішній день є результат, хто взяв підприємницьку діяльність через деякий період місяців шість-три, вже вони підходять до нас, створюють нові робочі місця.
От і виходить, що в житті від безробітного до бізнесмена один крок. І головна порада героїні сюжету
Нічого не бояться, йти вперед, назад не оглядатися.